Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язання в моєму житті. І не тільки в'язання, тому що цей тиждень в мене зовсім не в'язальний, він в мене швейний. Там на задньому плані в мене бардальєро, тому що я шию масочки. Я шию, голосно сказано, тому що шиємо ми. Мені допомагають Аліночка і мамуська. Покажу, що робимо. 12 масочок я вже сьогодні віддала, на завтра має бути ще 40, тому працюємо. Зараз трошечки роблю перерив, біжу на квітник, капульку його там підсапулькаю, тому що дуже багато в нас такої травки, яка ніяк не виводиться і її постійно потрібно висапувати. Тому трошечки піду розімну спину, бо вчора цілий день за машинкою, сьогодні вже пришиваю вручну лямочки до масок і таке. Зараз покажу вам, що в нас виходить. Отже, ось такий процес з відрізу з бинта, ось такого. Відрізали необхідні шматки по 70 см. Аліночка нарізала ватку, вставляли це все, складали, потім запресовувала всі кінчики отак от середину, щоб не торочилося. Прошивала по краях, робила защіпи трошечки. До речі, побачила в TikTok лайфхак, робила це виделкою. Ось, помагали мені від Лени Кандиби ось такі дрібнички. Там є такі жабульки, вони мені допомагали в цьому, тому працювали. Ось, тоді дійшло діло до лямок, ми нарізали резинку і думали, як в звичайних купованих масках зробити отак от резинку. Нічого подібного, ця резинка дуже тверда. Якщо чуть-чуть закоротка, віддувається вушка від голови, звичайно, що діти будуть мати шанс поржати. Не хочеться цього. І якщо завільне, то воно просто спадає. Резинка відійшла, почали шукати альтернативу. Альтернативи нема, тому що бинт закінчився. Вчора сіла до роботи вже в 5 годині вечора, тому що мала гостю, тому вже було не до аптеки. Знайшла в шафі в себе якийсь ось такий відріз тюлі. Це якась органза чи щось таке. Почала нарізати її полосками, пришивати, але дуже воно торочиться. Дуже ото торочиться, такі всякі торочки, і це не красиво, не акуратно, теж не підійшло від мене.
А далі я знайшла свій старий <laughs> шарф білого кольору з бавовни, і Аліночка почала в'язати просто лямочки. Ось так от в'язати ланцюжки, їх треба 200 штук, 110 вчора Алінка втяла. Поки я обшивала масочки, вона це все в'язала. Потім полягали спаточки. Сьогодні вранці я встала, щоб пришивати ці лямочки. Побачила мама мої муки-мороки, сіла пришивати зі мною. Тому що це насправді дуже довго. Машинка цього не бере, щоб пришити. Вона просто отак от, отак от і не прошиває. Тому треба вручну. Навіть якби я підкладала його в марлю, в складені місця, воно все рівно отак от, отак от, тому що затовста голка. Якесь таке, коротше, шиємо, шиємо. 12 масочок ми віддали, ще кілька тут є вже готових. Бачите, я нічого не прибираю, ми просто ріжемо, ценькаємо, шиємо, відрізаємо, прибирати будемо потім. Тому що завтра вже цивільна оборона, вихід дітей до Фейсбуку в масочках. Ось такі справи. Ниточка бавовняна закінчується, ще чуть-чуть лишилося. Аліночка побігла на роботу, мамуся побігла на роботу, діти в школі. Я йду, поки трохи, поки сама вдома, побуду на городі, послухаю тишу, пташок, почухаю собачок і посапаю трішки травичку. А далі будемо закінчувати. Ще є що. Ще має бути 40 масок. Тут буквально скільки там 1, 2, 3, 4, 5, 6 готово, ще 34 потрібно закінчувати. Ну, є з чим працювати, насправді ще є з чим працювати. Шнурочки закінчуються, Аліночка прийде з роботи, буде дов'язувати, ще от буквально на 3-4 маски шнурочків є. Тому поки що відкладаю. Та й таке, навіть не забирала, бачите, скатертину, нічого, нема коли. Все зверху, все бігом, таке, бардачила. Ось, ну нічого з цим не зробиш. Біжу, біжу працювати, потім покажу, що до чого. Ну, що я вам можу сказати, із квітником я справилася, і ми з Алінкою закінчили з масочками. Попакував Андрійко, я підписала вчительці і зараз складу ось таку папочку і попрошу вчительку, як мінімум, найближчих 3 роки ці пов'язочки ватно-марлеві не губити, бо більше я шити не буду. Ось такі штучки. Зараз буду складати, Настя попакує свої, і на тому епопея закінчиться. Можна буде в'язати. Завтра на роботу їхав.
Привіт, дівчатка! Сьогодні вже субота, і я не маю вам що показувати, тому що не в'язала до сьогодні взагалі. Прийшла до мене посилочка з Тему. Ось такий вклад в рюкзак. Ось такий дуже класний, сподобався. Тут є кишеня на замочку, і така кишеня, і тут є дрібні кишеньки. Ну, класно, цей органайзер виймається зсередини. Ось так от. Робиться більше місця. Дуже класний, дуже. Я ним дуже задоволена, але він завеликий для того рюкзака, який я планую в'язати, який я почала в'язати. Ось така халепа. Маємо те, що маємо. Ще до мене прийшла посилочка з... Звідки? З Ходачкова. Це сусіднє село з моїм. І що я вам хочу сказати, що я виграла в лотерейці чудовий світильник. Я вам показати його толком не можу, тому що він величезний. Це Наталя Лозінська його виготовила. В неї була лотерейка благодійна для наших бірківських хлопців на ремонт автомобіля. Я взяла участь, ми з Наталею знайомі особисто, і вже вдруге в її лотерейці виграю я. Я вже один такий світильник маю, вам колись покажу. І виграла другий. Ось такий величезний. Це з фоамірану виготовлена калина. Ось така. Ось така величезна. Вона в горшочку. Тут є кабель, вимикач, все як положено. Ось такий класний. Ви подивіться, який він великий. Чому я його не розпаковую? Я вам розкажу. Тому що я ж кажу, що я вже маю, я вигравала. Я запропонувала Наталі його перерозіграти, але вона каже, що заледве назбирала насправді тих 3000 гривень, які збиралася. Донат був всього 100 гривень. Ледве. Люди не мають бажання більше долучатися до таких лотерей, до таких акцій, дуже важко. 3000 гривень – це не такі великі гроші, так, в загальному. А 100 гривень – це ще менші. Люди за день кави більше випивають, а хто курить, так тим більше. По 100 гривень цигарок вже практично і немає, так? Ну, але не хочуть, не хочуть, не заставиш. Тому я запропонувала, що я перерозіграю його в лотерейці, якщо ще нашим бірківським хлопцям чи комусь з моїх знайомих будуть потрібні кошти. Тому маю ще такий лот. Лотерейки поки що не відбудеться, тому що я зателефонувала до нашої волонтерки Оксани, яка їздить на схід до наших хлопців, безпосередньо все їм сама возить, закупляє, ремонтує максимально. Це просто такий ангел для наших хлопців.
ангел, такий бойовий ангел, так? Тому поки що призаморожуємо, воно стоїть в мене, тішить моє око і дивує, як так, в той самої майстрині 2 роки назад, перед самим початком війни, я виграла не два, боже, не 2 роки. Перед початком війни я виграла зимою, і зараз знову виграла в неї <laughs> таку красу. Тому, якщо що, підтримуйте, буде лотерейка на такий прекрасний світильник. Він просто чудовий, справді неймовірний. Ось така радість, але це ще не все. Це ще не все, тому що сьогодні субота, вчора в п'ятницю приїхав мій Петя на 10 днів на відпусточку. Тому про в'язання вже навіть не йдеться, ні про що не йдеться. Купа справ, купа запланованого, купа пропущеного, купа мені потрібна допомога. Хоч він приїхав відпочивати, я казала, нічого його просити не буду, але так не виходить. Так не виходить. Сьогодні півдня по ТЦК ми вештаємося, де стати на облік, тут ні, і там ні, і ми по цілому місту їздимо, і ніхто толком нема <laughs> порядку, і не знаю, коли буде. Ось, тому день вже злетів, тільки за тим, щоб стати на облік. Ось, і ще в мене є одна гарна, гарна, чудова новина. В мене ще одна була лотереєчка. В Наталочки, покликаннячко на її сторіночку залишу, вона проводить часом лотереєчки, допомагає теж хлопцям ЗСУ, її чоловік теж служить. Ось, і я теж підтримала просто автоматично і теж виграла. І мені дуже приємно, тому що це робота, яку виконала Наталочка. Це ось така краса. Дуже-дуже класний, таке миле створіннячко. Я просто в захваті. Ось, дуже гарно. Ну просто, ну, дитя таке. Мало того, що я отримала свій виграш, я отримала до нього ще й подарунок від Наталі. Ну, я задонатила менше, ніж виграла, насправді, набагато менше. Тому дітям смаколики і мені кремчичок для рученят. Такого ще навіть і не бачила по великому рахунку, якось не зустрічала. І тут таких два пакети, вони підписані, тут для котиків ЗСУ, і тут на шкарпеточки мені або моїм дівчаткам. Аж мороз по шкірі. Не сподівалася, зовсім не сподівалася подаруночка, і мені дуже приємно, і я дуже дякую. Тому тиждень важкий. Це такий, я не знаю, біполярне розстройство в голові, тому що в один день і дуже сумно, і серце з грудей вистрибує, а з другої сторони ось так от. Приїжджає Петя і все, ось такий сюрприз.
Так що такі справи в мене на даний момент. Зараз ми біжимо на мебельний, тому що роботу ніхто не відміняв. Завтра я ще вихідна, маємо гості. А що буде з понеділка? <laughs> З понеділка буде новий тиждень, так? Тому не знаю по в'язанню, чи щось буде, чи не буде. Я все собі так, що я вечірком сяду і трошечки пов'яжу. Мрію, надіюсь і сподіваюся. А там вже як вийде. Ось такі справи на даний момент. Як ще щось буде, то підключуся.
Сьогодні вже 8 травня, минуло 2 тижні, коли я останній раз якось більш-менш підключалася. І що я вам хочу сказати, я знову шурую на квітник. Так, в селі так буває. Попадали дощі, і на квітнику навіть не видно, що я там була. Тому шурую працювати, але я трішки її пов'язала за цих 2 тижні, потім вам все покажу. Ось така от ситуація на квітнику. Скоро його вже зовсім не буде, але нічого, буде щось нове. І ось така трава просто вбиває моє подвір'я. Це така гадіна, ще гірша, як пирій. Має дуже довгі коріння і просто множиться безконечно. Хімія її, звичайно ж, вбиває, але вона вбиває і все, що в полі досяжності. Тому ось так от. А ці риють, риють безконечно. Боремось. Ну, як боремось? Терпимо. Сьогодні вже 20 травня і маю відправити зараз котика. Хочу вам показати, що я його закінчила. Починала його Алінка, ми тут ділилися хвостики, ручки, вушка, дубцю в'язала Алінка, далі продовжувала я. І він закінчений. Перших два котики вже <clears throat> в своїх власників. Це третій з тижня старту, який розпочинала Аліночка. Ось, і він вже знайшов свою господиньку, точніше, вона знайшлася під час якраз початку тижня стартів. Сказала, що їй не горить. Я пообіцяла зв'язати, і от пройшло 2 місяці. Так склалися обставини, тому якось так. Замовниця не проти, чекає котулечка, тому я її відправляю. До котулечка зв'язала ось таке серденько, малютку, такий брелочок в подарунок. Ось, зараз буду пакувати, і Андрійко побіжить, відправить котика його новій власниці. Фотографувала нині заїньку, тому що гарно так бузок цвіте, і думаю, вже зразу її зважу, поміряю, тому що записи всі пустила, нічого не записувала і вирішила все позаписувати, тому нині така канцелярська робота. Ось такі справи. Біжу відправляти, точніше пакувати, відправити Андрійчик, бо людина чекає.
Побачив, що я його знімаю. Зроблю останнє якесь підключення, тому що розтягнувся цей влог, не влог, бозна що, на дуже довгий час. Потрібно це відео завершувати, тому що насправді вже давним-давно все не актуально, все минуло, все пройшло. Дуже багато змін, дуже багато подій, дуже багато всього. Городи посадили, вже все посходило. Приїжджав Петя в відпустку, вже поїхав, лише 10 днів, так як я працюю 2 на 2, то ми побули 5 днів тільки разом. Тому дуже багато емоцій, багато всього. Тоді невеликий збій в системі мого організму, лікування і потрібне лікування ще, тому що часом бувають такі обставини, коли ні твій відпочинок, ні те, як ти себе бережеш, ні те, як ти за собою пильнуєш, не впливає на те, що відбувається з твоїм організмом. Відбувається якийсь збой, який просто потрібно вирішувати. Тому буду вирішувати зараз з цим питанням. Рюкзак по проекту Оленки, сумка на щастя, я в'яжу потрішечки, а так в основному більше нічого не в'яжу. Дов'язала двох котиків, те, що віддала Петі, дов'язала цього котика вчора Андрійчик відправив. Так в основному більше я нічого і не робила. Зв'язала ще два сердечка. Одне я відправила, одне залишилось ще мені. Про всяк випадок. Помаленьку роздаю з лотерейки своєї подаруночки. Прийшов подаруночок від Іринки, професор Кофесова, я маю передати, але дуже хочу його відкрити і подивитися на те зайченятко і потримати його в рученятах. Тому буду писати до Іри, питати дозволу, чи можна, щоб я відкрила пакунок, а тоді подарувала подарунок. Завтра вже виходжу на роботу, тому буду мати змогу передати переможеці це зайченятко. Ось, багато своїх переможців я знайти не можу, тому що люди репостили. Чекаю. Я чекаю, коли вони появляться. Прізвище я написала під постом розіграшем. Думаю, що створити окремий пост з прізвищами переможців, щоб вони знайшлися, тому що хочеться віддати їм їхні подаруночки, щоб вони мали на згадку, що вони не прийшли повз і не прийшли повз, так? І помогли хто чим міг. Гроші я зніму з карти банку, я розбила, гроші зніму, віддам готівкою, тому що будуть куплятися валюта, і за валюту в Польщі буде купуватися машина. Тому кидати між рахунками ті гроші немає сенсу. Ось, тому працюємо і над цим. Зараз в'язати не хочеться, нічого не хочеться, тому що такий настрій, не готова була до багатьох подій в своєму житті.
Буду готуватися, буду морально себе налаштовувати, що все буде добре, бо воно так і буде. Ось, в загальному, що вам хочу сказати, що я не в'яжу взагалі. <laughs> Взагалі не в'яжу, але буду. От зараз збираюся в місто і хочу взяти з собою починати якісь шкарпеточки, так? У мене є ще закінчені іграшки, але це все така робота, яку потрібно робити прямо вдома, тому що багато додаткових потрібно якихось там інструментів, так? Ось, а такого, щоб на дорожку щось взяти, рюкзачок я теж взяти не можу, тому що він вже дуже об'ємний і важкий, і незручний, і в маршрутці особливо таке не пов'яжеш, так? Потрібно щось в руки, тому це, звичайно, що, я думаю, будуть шкарпеточки. Ось, в мене є вже розмотані моточки, мені Андрійко розмотав, Світланка Харченко показувала, що вона намотує всередину один колір, зверху інший колір на моталочці, і тоді в'яже двома кольорами, що не два бунтики на одну шкарпетку, а вже лише один, просто з двох кінців в'яжеться. Я теж спробувала, Андрійко мені так намотав, але я ще не пробувала в'язати. А відгук Світланчин я так і не почула, тому що зараз дуже багато відео пропускаю, просто мега багато. Не виходить, все якось не виходить. Тому зараз приготую собі в'язання на дорогу і печу в місто. Всім дякую, кілька фото вставлю, ну що, не маю. Одній з переможець віддавала браслетик, і я була за прилавком, і це було все так швидко, і люди, і магазин. Я не змогла сфотографуватися. Коли віддавала зайченятко Світлані, Світлана – це наш волонтер, який займається сітками. Скільки тисяч кілометрів вони вже вив'язали тих, виплели сіток, я вам навіть не вмію розказати. І щодня її повідомлення: люди, будь ласка, приходьте, приходить 2-3 людини на плетення тих сіток, і просто людина б'ється. <laughs> Я не знаю, скільки здоров'я їй, я їй зичу максимум здоров'я, терпіння до цієї справи, тому що працювати з людьми, які не заохочені працювати, це взагалі жах. У нас молоді матусі відводять дітей в садик і йдуть пити каву в альтанки, але вони не йдуть плести сітки, хоча деякі чоловіки служать, і деяким чоловікам сітки відправлялися. Це неправильно, це не... Я не засуджую, але я не згідна з таким. Вона каже, я задонатила 100 гривень минулого місяця на твою лотерею. Це супер, я дуже вдячна. Але задонатити 100 гривень і сказати, все, з мене досить, я більше не можу, я свій моральний обов'язок виконала, так теж мені не підходить, мені не подобається. Якщо є вільний час, чому годину молодими ручками не поплести ту сіточку? Ну, це таке ліричний відступ. Ось, тому я дякую всім своїм учасникам, справді, хто не прийшов, хто взяв участь. Чекаю ще від дівчаток тих, від Галинки Овдієнко чекаю іграшки.
Вони прийдуть, я теж передам і вже буду старатися максимально фотографуватися, бо виходить, що я якісь лотереї проводжу, щось віддаю, щось комусь передаю, а фото з людьми, яким я передаю, немає. Мені, чесно, незручно просити, тому що це я собі можу фотографуватися і виставлятися. Не всі це люблять і не всі це хочуть. Ось, ну, але старатися буду. Звіти по своїх зборах в мене є на Ютубі, я показувала, що купувала, що відправляла. Це вже від Діми генератор знову повертався додому. Зараз в нього знову помінялися обставини, знову зовсім інші умови. Ми знову повідправляли йому назад цей генератор. Старлінк вже був підбитий, бо ремонтувався. Одним словом, отак от все. Ну, якось такі в нас зараз реалії нашого життя, так? Тому якось не виходить в мене з Ютубом поки що. Я сподіваюся, що я трішечки видихну, відновлюся і повернуся. Хочеться в'язати, хочеться морально в'язати, але фізично якось воно не сідається і не в'яжеться. Просто вмикаю телефон, щось гортаю, щось шукаю. Що шукаю, не знаю. <laughs> Не знаю. Ось такий якийсь стан, трішечки якоїсь такої прострації. Ну, це ненадовго, я себе знаю. Ось, всім дякую за підтримку, всім величезне дякую за особисті повідомлення. Це так, написало людей дуже небагато, тому що не всі ми є в інстаграмі, так? Але ті, що написали, це було просто неймовірно і приємно. Тому дякую. Всім до зустрічі в наступному відео. Не знаю коли, не знаю, яке буде відео і чи буде там взагалі щось про в'язання, але повинно бути, так? Но в загальному канал не про в'язання, канал про моє життя і в'язання в ньому. Зараз його немає. Ну, це поки що. Далі буде краще, я впевнена в цьому. Ось, тому до зустрічі в наступному відео. Ще раз дякую, що ви в мене є, за ваші коментарі. Сердечно дякую. Ми з Настунею якраз була в лікарні, і Настуня була зі мною, підтримувала мене і відповідала ще на ті коментарі, які десь загубилися і я не побачила. Ось, тому вже з всіма коментарями ми закінчили і треба розпочинати знову. Все. Всім добра, всім здоров'я, всім дякую. Бувайте, па-па-па-па.